Вітаю, дітки! Сьогодні будемо вчитися лазити по похилій гімнастичній драбинці та вдосконалювати вміння прокочувати м'яч обома руками по підлозі. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – нахили голови в сторони. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли, вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору із сплесками в долоні над головою. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. При нахилі тулуба вперед руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправу починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Вихідне положення те саме. При повороті тулуба в сторони руки розставляємо в сторони. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на обох ногах на одному місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Лазіння по похилій гімнастичній драбинці. Стаємо до драбинки обличчям, спираємося на руки і повземо до кінця, до гори. Стаємо на лаву, приймаємо позу плавця і стрибаємо в глибину.
Повторити 3-4 підходи. Прокочування м'яча по підлозі. Вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Кладемо м'яч перед собою, з обох боків тримаємо його обома руками. Відштовхуючи від себе, прокочуємо його по підлозі. Виконати 10 разів.